Вітаю, панове, розглянемо ряд типових поломок ПК та способи їх усунення. Перше. Не вмикається монітор а лампочка горить. Що робити та як уникнути проблеми в майбутньому? У сучасному світі велика частина населення працює віддалено. Геймери та стримери проводять години безперервно перед екраном. Ситуація, коли не вмикається монітор під час запуску комп'ютера, а лампочка живлення світиться, викликає величезне занепокоєння та паніку. Ми відразу думаємо, що доведеться купувати новий пристрій або витратити час і гроші на сервіс. Знаючи важливі причини поломки, ми зможемо легко та швидко усунути проблему. Чому немає зображень на моніторі комп'ютера? Основні причини розберемо. Основні причини. Так, ми давайте їх розберемо. Всі причини від найдрібнішої помилки до серйозного пошкодження монітора, комп'ютера, щоб вжити подальші заходи, ключові аспекти. Перше, це кабель живлення застарів або порт підключення екрана сильно розхитаний та відходить. На дротах з'явилися заломи і потертості. Друге, зламався блок живлення через недостатнє з'єднання, картинка може не відображатися. Наступне. Відеокарта перегрілася або її драйвери застаріли. Збилися налаштування в моніторі, виведення зображення спрямоване на той вхід. Випадково затиснули клавіші яскравості та контрастності. Вони занадто низькі, щоб роздивитися картинку. Ну і зламалася матриця дисплея або лампа підсвічування. От такі можуть бути причини. Ну і розглянемо способи розв'язання проблеми від простого до складнішого. До складнішого варіанту. Для початку перевірте, чи встановлено кабель живлення в розетку. Можливо, він відійшов, але якщо лампочка живлення горить, переходимо до наступного варіанту. Зробіть перезавантаження пристрою, можливо, це тимчасовий збій у системі. Перегляньте дроти на наявність пошкоджень, прощупайте кабель по всій довжині, переконайтеся, що він міцно тримається з обох боків. За допомогою відповідних кнопок на клавіатурі або моніторі спробуйте збільшити яскравість дисплея. Перевірте, чи підключили монітор до правильного джерела сигналу. Спробуйте під'єднати його до ноутбука та вивести зображення на нього. Якщо картинка в ноутбуці з'явилася, проблема може бути у відеокарті на ПК. Вимкніть комп'ютер із мережі та відкрийте кришку корпусу. Переконайтеся, що відеокарта не відійшла зі слота, поправте її, надійно закріпіть. Ну і перевірте версію драйверів відеокарти, якщо вона застаріла, оновіть дрова. Так, драйвера через офіційний сайт виробника. Перераховані вище кроки допоможуть розв'язати проблему. Якщо жоден зі способів не допоміг, доведеться звернутися до сервісного центру. Ну, це ми не будемо обговорювати. Комп'ютер вмикається, але немає зображення на моніторі, звертаємося в сервіс. Так.
Що у нас робить сервіс? У центрах обслуговування є спеціальні обладнання для діагностики електроніки, де професіонали проведуть тести та знайдуть корінь проблеми. Після виявлення поломок фахівці здійснять ремонт або замінять робочі деталі. Щоб правильно вибрати сервіс, скористатися порадами. Що ж це за поради такі цікаві, да? Угу. Шукайте з позитивною репутацією, переконаний, що всі сервіси працюють кваліфіковані фахівці і сервіс надати гарантійний талон. Ну, так, ну це таке. Нецікаве питання. Приберемо. Проблема із зображенням. Проблема із зображенням монітора, збій у налаштуваннях. Часто буває, що при ввімкненому моніторі картинка спотворюється, переривається або мерехтить. Причиною може бути збій у налаштуваннях системи. Можливо, ви відвідали шкідливий сайт та підхопили вірус, налаштування змінилися. Щоб відновити попередній параметр, необхідно увімкнути комп'ютер у безпечному режимі. Якщо у вас операційна система Windows, виконайте дії наступні. Перелік дій. Натисніть меню "Пуск", натисніть на іконку живлення, одночасно натисніть перезавантажити на клавішу Shift. Перезавантажити на клавішу Shift. Комп'ютер перезавантажиться і відкриється меню з варіантами. Оберіть пункт пошуку та усунення несправності. Далі клікніть на додаткові параметри. Зробіть скидання налаштувань монітора або відновіть Windows за допомогою точки відновлення. Відкатіть назад. Да. Таким чином система повернеться до ранніх налаштувань, виправивши можливі помилки. Як варіант, можливо таке. Да. Драйвери відеокарти, самостійне оновлення та перевстановлення. Теж може бути проблема. І що ми робимо? Оновивши або перестановивши дрова відеокарти, драйвера ж ті ж саме, ви налагодите роботу цієї системи комп'ютера. Збій у драйверах призводить до некоректної роботи відображення картинки. Застаріла або пошкоджена версія призведе до різних проблем монітора. Намагайтеся регулярно оновлювати дрова, а краще вімкніть автоматичний режим оновлення. Для початку варто перевірити, яка версія драйверів стоїть зараз. Для цього правою кнопкою миші клікніть на робочому столі, оберіть пункт "Диспетчер пристроїв", натисніть двічі на розділ "Відеоадаптери", відкриється інформація про встановлені драйвери. Двічі клацніть по відеокарті і перейдіть у категорію "Драйвер". Тут буде інформація про його версію. Якщо версія дров застаріла, давайте оновимо, виконайте такі кроки.
Відкрийте сайт виробника вашої відеокарти, наприклад, Intel, Nvidia чи AMD. У запропонованих категоріях знайдіть розділ "Драйвери". У пошуковому рядку введіть потрібну модель відеокарти, вказавши версію ОС вашого комп'ютера і бажану мовну підтримку. Скачайте та встановіть на ПК підтримуючі інструкції з софта. Якщо проблема не вирішиться, можна повністю перевстановити драйвери відеокарти. Для цього, як згадувалося вище, в диспетчері пристрою потрібно повністю видалити відеокарту. Після перезавантаження системи встановіть нову, завантажену з офіційного сайту. Далі причина наступна може бути. Немає зображення на дисплеї, перевірка оперативної пам'яті. Відсутність зображення на екрані комп'ютера може виникнути через збій оперативки. Можливо, спробувати додати новий слот пам'яті або розігнати стару плашку. Для початку спробуйте переставити планки місцями. Цей метод спрацює, якщо модулі пам'яті справні. Якщо ви додавали нову планку пам'яті, приберіть її та увімкніть систему тільки зі стандартним набором оперативки. Картинка не з'явилася, продовжуйте пошук проблеми. Вимкніть зайві пристрої, без яких комп'ютер може завантажитися. Від'єднайте кабелі з USB-портів з корпусу, витягніть мережу від звукової карти, модем, тюнер, також відкріпіть жорсткий диск. Перезавантажте ПК, зображення з'явилося. Чудово. Тепер вмикайте комп'ютер і по черзі приєднуйте підключені елементи. Якщо картинка пропаде на одному з етапів, ви знайшли зламану деталь. Можна зробити інакше, не від'єднувати відразу всі компоненти, а поступово від'єднувати по одному, щоразу перевіряти роботу екрану, щоразу запускати. Теж варіант. Не вмикається монітор під час запуску комп'ютера, чистка контактів ОЗП та відеокарти. Ще один аспект, який слід врахувати під час вирішення проблеми, коли справний монітор не вмикається, це стан контактів оперативної пам'яті та відеокарти. Періодичне чищення контактних поверхнь цих комплектуючих може допомогти відновити сигнал на екрані. Особливо це важливо для старих комп'ютерів, яким варто приділяти увагу хоча б раз на півроку. Процедура чищення контактів допомагає позбутися окисленого шару, що заважає повноцінному контакту плати зі слотом. Найкраще проводити операцію після очищення внутрішнього комп'ютера від пилу. Вставляти чисті контакти в запилений слот безглуздо, тому порядок дій такий. Витягніть мікросхеми пам'яті та відеокарту. Протріть контакти з гумкою, резиновою гумкою, да, з обох боків. Ставте компоненти назад. Проста процедура дає змогу уникнути значних витрат на обслуговування в сервісному центрі. Недобросовісний майстер може заявити про заміну дорогої деталі і виставити значний рахунок, тоді як несправні. Він просто очистить контакти гумкою, а скаже, що там позаставляв кучу деталей. <laughs> Заставити, да? Регулярне виконання такого очищення допоможе підтримати стабільну роботу вашого комп'ютера і уникнути необґрунтованих витрат на ремонт. Чому не вмикається монітор?
Поради щодо запобігання проблемам у майбутньому. Щоб ваш монітор служив довго і не приносив сюрпризів у вигляді поломок, дотримуйтеся простих рекомендацій. Періодично перевіряйте дроти та адаптери живлення на працездатність. Купуйте тільки якісні кабелі від перевірених брендів. Використовуйте справні розетки, перехідники та подовжувачі. За можливості працюйте через безперебійник, щоб у разі стрибків електроенергії не нашкодити комп'ютеру. Періодично не перевіряйте блок живлення і міняйте його на новий. Під час очищення дисплея використовуйте тільки спеціальні серветки та засоби, щоб не нашкодити екрану. Регулярно доглядайте за вентиляторним отвором, щоб не накопичити багато пилу і бруду, а пристрій не перегрівався. Систематично оновлюйте дрова відеокарти. Да? Регулярно проходьте проходьте техобслуговування комп'ютера. Ну і, зокрема, пристрою, зокрема, монітору і самого системника. З кожним роком застосовуємо інновації та підвищена надійність монітора. З кожним роком компанія електроніки привносить нові технології в свої пристрої, тим самим покращує їхню якість і довговічність. Важливі інновації для нашого комфорту, що застосовуються в моніторах. Ну, давайте їх розберемо. Функція автоматичної заміни яскравості залежно від освітлення навколо. Це корисно для зору користувача під час тривалої роботи за комп'ютером. Також споживається менше енергії при зменшенні яскравості. Технологія захисту від перепадів напруги мережі оберігає пристрій від подальших пошкоджень. Також надає стабільну роботу ПК. Режим енергозбереження економить споживання електроенергії, коли монітор перебуває в режимі очікування або бездіяльності. Технологія Alice Cat Free захищає очі від мерехтіння екрана методом його усунення. Функція Blue Light Filter зменшує негативний вплив синього світла на зір. Він шкідливий. І режим Adaptive Sync робить картинку плавною, без спотворень за допомогою синхронізації частоти оновлення кадрів дисплея з графічним процесором. Ну і під час увімкнення комп'ютера не вмикається монітор. Важливість та частота обслуговування. Ігнорування дрібних проблем у підсумку призводить до серйозних поломок техніки. Важливо регулярно проводити діагностику комп'ютера для його подальшої роботи, стабільної роботи. Також систематична профілактика допоможе заощадити кошти в разі дорогих ремонтів. Ну і частота обслуговування. З періодичністю півроку, рік проводити візуальний огляд ПК на наявність пошкоджень, а також робіть чистку від пилу та забруднень, щоб пристрій не перегрівся. За можливості раз на рік проводити професійну діагностику в сервісному центрі, щоб виявити приховані проблеми і провести профілактичні заходи. У разі виявлення діагностику, от в сервісному центрі це ми не будемо. Да? У разі виявлення найменшої поломки одразу звертатися за допомогою до фахівців, щоб не погіршити проблему. Будь-яка техніка потребує постійного догляду, щоб стежити довго служила і Будь-яка техніка потребує догляду, щоб служила довго, да? Ну, дякую за увагу.